Президент США Дональд Трамп назвав чудовими розмови з Зеленським і Путіним і заявив про хорошу можливість покласти край війні. Разом з тим, у спілкуванні з пресою після цих розмов Трамп запевнив, що продовжуватиме надавати Україні допомогу. Зусилля Трампа покласти кінець війні в Україні та його телефонні розмови з Путіним – це не зрада. Так міністр оборони США Піт Геґсет відреагував на питання журналістів під час свого візиту на зустріч міністрів оборони країн НАТО у Брюсселі. Разом з тим він заявив, що ніхто не отримує від переговорів все, що хоче, при цьому усвідомлюючи, хто почав агресію. Міністр також заявив, що кінцеве рішення щодо членства України в НАТО за президентом Трампом. Більше про останні кроки американського уряду для припинення війни в Україні та позицію європейських партнерів ми поговоримо з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко та нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нас з Мюнхена. Вітаю, колеги.
Вітаю.
Добрий вечір.
Юлю, президент Трамп заявляє, що має намір негайно ініціювати переговори для закінчення війни в Україні. Чи пояснює він, як бачить цей переговорний процес і яке місце України у цьому процесі?
Та, Наталю, президент Трамп напередодні заявив, що він доручив своїй команді, власне, розпочати цей переговірний процес, але ми не знаємо достеменно, коли він почнеться чи що ознаменує його початок. Одне відомо точно, що ті події, які відбуваються цього тижня у Європі і у Вашингтоні, вони можуть закласти фундамент для потенційного початку перемовин, тому що у Європі на Мюнхенській безпековій конференції очікується зустріч віце-президента США із українським президентом Володимиром Зеленським, а президент Трамп напередодні поспілкувався із російським очільником та з українським президентом. І також, що сказав Дональд Трамп, він сказав, що ці розмови продовжаться, що він телефоном в основному буде спілкуватися надалі із російським очільником Путіним, але він також очікує, що незабаром в недалекому майбутньому він зустрінеться із російським очільником. Зокрема, він сказав, що це може статися в Саудівській Аравії. Коли у нього запитали про те, чи буде на цій зустрічі присутній Володимир Зеленський, то Трамп сказав, що перша зустріч наймовірніше відбудеться між ним та між Путіним. Коли йдеться про те, яке місце займатиме Україна в цьому переговорному процесі, буквально щойно наші колеги у Білому домі запитали у Дональда Трампа, чи буде Україна присутня за столом переговорів. Він сказав, звісно, буде присутня. Але напередодні, коли у, запитали у Дональда Трампа, яку, яке місце займатиме Україна у розмовах, дискусіях про майбутнє України, то Дональд Трамп чітко не відповів, але запевнив, що він робить усе для того, щоб вже незабаром укласти мир і принаймні перемир'я. Давай послухаємо.
And I think we're on
Я вважаю, що ми на шляху досягнення миру. Я думаю, що президент Путін хоче миру, і президент Зеленський хоче миру, і я хочу миру. Я просто хочу, аби припинили вбивати людей.
Чи вважаєте ви Україну рівноправним учасником цього мирного процесу?
Um, it's an interesting question.
Це цікаве питання. Я вважаю, що вони мають укласти мир.
I think they have to make peace.
Людей вбивають, і я вважаю, що вони мають укласти мир.
They have people being killed, and I think they have to make peace.
Піт Гегсет сьогодні у спілкуванні з пресою в Брюсселі пояснював своє бачення переговорного процесу. Зокрема, чи будуть вимагатися якісь поступки від президента Путіна? Що ми почули від очільника Пентагону?
Так, Наталю, тут у Мюнхені, де збираються на конференцію лідери багатьох країн, зокрема європейські глави держав та інші посадовці, звертають велику увагу на те, що ми чуємо від американських представників. І через те, що заяви американського міністра оборони Піта Гегсета на засіданні групи «Рамштайн» дванадцятого лютого були такою різкою зміною наголосів з боку Сполучених Штатів, коли йдеться про, зокрема, підтримку України, то свою фактично першу велику таку прес-конференцію на посаді міністра оборони США пан Гегсет був змушений пояснювати те, що він сказав напередодні. І з цього можна виокремити насамперед дві речі. Він підкреслив, що коли йдеться про ключові рішення чи про ключові кроки, такі, що привабили надзвичайну увагу, наприклад, про те, чи буде Україна членом НАТО, про те, що, на що може очікувати Росія, на що може очікувати Україна, про питання кордонів, що це буде вирішувати не він, не міністр, а сам президент США Дональд Трамп. Отже, певною мірою пан Гегсет відмежувався від деяких речей, які викликали надзвичайну, надзвичайну увагу тут у Європі. Він також при цьому наголосив, що якісь припущення про те, що Дональд Трамп уже готовий йти на поступки Росії, неприйнятні. Але на запитання журналістів про те, яких поступок, можливо, варто очікувати від Росії, що вимагатимуть від Росії, він прямої відповіді не мав, але зосередився ось на цьому.
So any suggestion that
Будь-які припущення, що президент Трамп робить щось інше, окрім переговорів із позиції сили, за своєю суттю є історично необґрунтованим і хибним.
Тому, коли ми подивимося, що він може запропонувати або отримати, що включено або виключено з цих переговорів, ми маємо за столом ідеального переговірника, який домовляється з позиції сили, щоб мати справу як з Володимиром Путіним, так і з Зеленським.
So when you look at what he may have to give or take, what's in or what's out of those negotiations, we have perfect deal maker at the table from a position of strength to deal with both Vladimir Putin and Zelensky.
Ніхто не отримає всього, чого хоче, з усвідомленням того, хто першим чинив агресію.
No one's gonna get everything that they want, uh, understanding who committed the aggression in the first place.
Але я кидаю виклик будь-кому назвати іншого світового лідера на цей момент, який має авторитет та силу, аби посадити цих двох лідерів за стіл переговорів і укласти міцний мир, який зрештою слугуватиме інтересам України, зупинить вбивство і смерть, що, як чітко дав зрозуміти президент Трамп, він хоче зробити, і сподіваюсь, врешті-решт, цей мир буде гарантований силою європейців, якщо вони будуть готові його підтримати.
But I challenge anyone else to think of a world leader at this moment who with credibility and strength could bring those two leaders to the table and forge a durable peace that ultimately serves the interests of Ukraine, stops the killing and the death, the president has made clear he wants to do. And hopefully, ultimately, guarantor, guaranteed by strength of Europeans who are there pre- uh, prepared to back it.
Юлю, чи погоджується з позицією Піта Гегсета президент Трамп? А також чи продовжуватиметься тим часом американська допомога Україні і чи зберігатиметься санкційний режим проти, проти Росії?
Ти знаєш, Наталю, щойно буквально знову ж таки запитали у Дональда Трампа, чи просив він свого міністра оборони відмовитися від певних ремарок, які він озвучив напередодні у Брюсселі. І він сказав ні, що ці ремарки були хорошими учора, сьогодні теж були хорошими, але трошки м'якшими. І сам Дональд Трамп напередодні йому прямо поставили питання і про потенційне повернення до, до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року, які вони були до цього, і до потенційного членства України в НАТО. І Дональд Трамп казав таке. По-перше, він сказав, що він погоджується, він вважає, що це мало ймовірно, що Україна може стати членом НАТО сьогодні. Буквально щойно в овальному кабінеті він сказав про те, що Росія ніколи не хотіла, щоб Україна стала членом НАТО ще до Путіна, і, можливо, це було однією з причин, чому розпочалася війна. Напередодні він сказав, що багато людей кажуть, що це мало ймовірно, що Україна приєднається до НАТО, і він сказав, що він окей з цим, тобто він з цим погоджується. А щодо кордонів дві тисячі чотирнадцятого року, він сказав, що виглядає, що це мало ймовірно, але певні території можуть повернутися, сказав Дональд Трамп. Щодо допомоги, безумовно, Дональд Трамп багато говорив про те, що, на його думку, Сполучені Штати нерівномірно набагато більше, ніж європейці, витрачають на допомогу Україні. Він називає цифри, які не відповідають дійсності, про триста п'ятдесят мільярдів. Натомість він каже, що європейці лише сто виділяють. Ми знаємо, що Сполучені Штати є лідером у військовій допомозі, але не в економічній, наприклад. Але коли йдеться про подальшу допомогу, то Дональд Трамп каже, що він не буде припиняти військової допомоги Україні, але він хоче забезпечити повернення ресурсів, які вклали Сполучені Штати у допомогу Україні. І саме для цього він відрядив свого міністра фінансів для того, щоб той зміг укласти угоду, яка би компенсувала витрачені кошти Сполучених Штатів за рахунок українських рідкісноземельних ресурсів. І от напередодні, коли у нього знову ж таки запитали, чи означає це, що все ж таки він хоче зупинити допомогу, він сказав ні. Давай послухаємо.
Чи це означає, що ви не даєте більше допомоги Україні?
We are, but we want.
Ми даємо, але ми хочемо, аби ця допомога, гроші були компенсовані. Якщо ми не будемо цього робити, Путін скаже, що він переміг. Ми є тією силою, яка це стримує. І, чесно кажучи, будемо робити це так довго, скільки нам доведеться, бо ми не хочемо дозволити іншому статися. Але президент Путін тепер хоче миру, і це добре. За Байдена він не хотів миру.
Юлю, а якою є реакція Києва на ось такі нові заяви та на останні кроки американської адміністрації?
Наталю, ми сьогодні почули заяви від українського президента Володимира Зеленського. Він, зокрема, сказав, що у нього запитали, як він прокоментує те, що американський президент напередодні спершу поспілкувався з Путіним, а потім він з ним. І він сказав, що це було неприємно, а тому що він вважає, що жодних розмов про Україну не має вестися без України. Але він нагадав, що це вже третій дзвінок, який він мав із американським президентом. І він сказав, що той запевнив його, що Росія не була в пріоритеті, що Трамп хотів поговорити і з Путіним, і з Зеленським. Також Володимир Зеленський сказав, що для нього важливіші не розмови телефоном, а особисті зустрічі. І він закликає до того, щоб перша зустріч відбулася між Україною та Сполученими Штатами, щоб Сполучені Штати і Україна обговорили, яким шляхом можна досягнути миру, а вже потім зустрічалися з росіянами. І український президент, так само як і представники європейських країн, наполягають, що за столом переговорів має обов'язково бути Україна, але також і представники Європи.
Богдане, власне, як європейські лідери реагують на нові акценти американського уряду та що, зрештою, пропонують у якості відповіді?
Можна робити висновок, що чимало європейців стурбовані, і це проявилося у більш чи менш стриманих чи дипломатичних заяв. Ну, наприклад, британський прем'єр-міністр вважав за потрібне підкреслити, що Україна має бути у серці, як він сказав, будь-яких переговорів про досягнення миру. Застереження про те, що переговори не повинні відбуватися чи то над головою України, чи за спиною України, чи європейців, лунають дуже часто. А, наприклад, міністр оборони Німеччини цієї країни Борис Пісторіус навіть дозволив собі сказати, що він шкодує через те, що з вуст американських представників пролунало так, ніби вже зараз, ще до початку офіційних переговорів про мир з Росією, вже чи то розкриваються карти, чи то здаються основні козирні карти, такі як питання членства України в НАТО, чи, чи питання кордонів. Хоча ми знаємо, що було пояснення американського міністра оборони з пом'якшенням певних цих, певних цих висловлювань. Хоча Представниця Європейського Союзу, верховна представниця, яка відповідає за питання безпеки, а також питання зовнішньої політики, зробила заяву, яка лунає дуже-дуже гостро. Тобто вона сказала, що навіть якщо американці не будуть підтримувати, не будуть брати участь у підтримці, то Європа все одно буде підтримувати Україну сама, і що це відбуватиметься на основі принципів, на яких наголошувалося раніше. Ось як про це сказала сьогодні Кая Каллас.
It is clear that uh, any deal behind our backs will not work.
Зрозуміло, що будь-яка угода за нашою спиною не спрацює. Будь-яка угода також потребуватиме участі України і Європи. І це зрозуміло, що догоджання також завжди провалюється. Тому Україна далі чинитиме опір, а Європа підтримуватиме Україну.
Богдане, завтра в...
Наталю, і ти у мене питала раніше про санкції.
Так, Юлю.
Зараз прийшла новина із Білого дому, що в Овальному кабінеті Дональд Трамп заявив, що хотів би повернути Росію до джі вісім, тобто групи семи, яка стала без Росії, до групи восьми, як це було раніше. Цитую, він сказав: "Я вважаю, що викинути їх було помилкою. Дивіться, справа не в тому, любите ви Росію чи не любите. Це був джі вісім, і всі під час засідань говорять про Росію постійно, тому росіяни повинні сидіти за столом". Це досить потужна заява, яка, безумовно, матиме великий розголос, Наталю.
Будемо стежити за розвитком цих подій. Дякую, Юлю, дякую, Богдане, за вашу роботу. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко та Богдан Цюпин, який приєднався з Мюнхена. Ми говорили про останні кроки американської адміністрації в її зусиллях закінчити війну в Україні та реакцію європейських партнерів.